Доброго ранку. Я на Богдана Хмельницького дванадцять В. Е, Виходить на оренду однокімнатна квартира. Зараз я вам покажу відео огляд. І так, ми заходимо. Тут ванна кімната, санузел, так, туалет, пральна машинка, все чисто, в кафелі. Так, що далі? Так, переходимо в кімнату. Е, Диванчик розкладний. Тут можна поставити свій телевізор, кондиціонер. Шафа у нас ось така. Балкончик засклений. Е, Виходить вікна у подвір'я. Ось так. Так. І переходимо до кухні. В кухні у нас є холодильник, мікрохвильова піч, столик, шафи, газовий. Ось я вийшла е, на Богдана Хмельницького, все поряд, А Т Б, всі транспортні засоби і магазини, як бачите. Містоположення дуже гарне і зручне. Можна як на трамвайчики, кому на роботу їхати. Тому набирайте. А Т Б чорне.